Життя без болю для мільйонів українців. Тема легалізації медичного канабісу в Україні розглядається вже багато років. І лише у 22-му законопроект 7457 зареєстрували в Верховній Раді. Тож яким пацієнтам, крім онкологічних хворих, необхідна анальгетична дія такого препарату та як він має діяти, ми дізнавалися у лікаря-онколога.
Серед інших захворювань можна віднести синдром Туретта. Я знаю, що там є дуже гарний вплив канабісу при компенсації проявів даного захворювання. При лікуванні шизофренії використовується для послаблення активної психічної симптоматики.
Медичний канабіс варто використовувати і для пацієнтів з посттравматичним синдромом, епілепсією, розсіяним склерозом та в інших тяжких станах, таких як, наприклад, четверта стадія раку молочної залози.
Медичний канабіс чинить комплексну дію на хворих з занедбаними формами раку молочної залози. Три ефекти можна чітко виділити. Перший – це аналгетичний, це знеболюючий ефект. Він не так знеболюючий, як розслабляючий ефект. Він чинить таку розсіюючу дію на <clears throat> психічний стан хворої. Це не є прямий анальгетик, як опіоїдні анальгетики типу трамадол чи промедол. Да? Він має більш м'яку аналгетичну дію. Це антипсихотичний ефект, послаблюючи ту емоційну напругу, яку переживає хвора на рак молочної залози, коли їй відомо, що в неї невиліковна форма раку. І останнє – це послаблення позовів до тошноти під час отримання цитостатичної хіміотерапії.
І препаратів-аналогів, окрім медичного канабісу, у такому випадку немає. Деякі з синтетичних препаратів, які використовують для зниження позовів нудоти після хіміотерапії, можуть викликати звикання та мати неточний ефект. Лікар-онколог також розповів, що більшість його колег підтримують легалізацію канабісу в лікувальних цілях. Однак через певні стереотипи та релігійні переконання деякі пацієнти відмовляються від належного лікування.
Були випадки, коли хворі навіть відмовляються від використання типових наркотичних анальгетиків через якісь релігійні переконання. Але тут хочу зазначити, що релігія не має шкодити здоров'ю. Ось, тому що якщо не буде адекватного лікування хворих, не буде адекватного знеболення, не буде адекватного зменшення нудоти, Стан хворої буде суттєво погіршуватися. Тому якраз хворі, які мають хронічний виражений больовий синдром, виражену нудоту на фоні хіміотерапії, якраз вони в першу чергу потребують адекватного знеболення і послаблення саме психоемоційної напруги, яка виникає на фоні цих скарг. Тому відмовлятися від наркотичних анальгетиків та від медичного канабісу для них не варто.
Як до медичного канабісу ставляться житомиряни та чи розуміють його важливість, цікавилася у перехожих.
Я ставлюся дуже позитивно, тому що багато ліків, яких не вистачає. Потрібно ще багатьом людям.
Ну, взагалі адекватно, тому що є деякі знеболювальні, котрі вже є кодеїновмісними, тому ефект має бути, в принципі, один той же самий. Але враховуючи нашу корупційну структуру, то медичний канабіс буде виписуватися абсолютно не в медичних цілях. Тому я вважаю, що варто просто більш-менш адекватно розробити механізм контролю за цим продуктом.
А я не знаю, що ж таке. Я не знаю, що це.
Как оно поможет смертельно больным и этим-то я не знаю. Или, допустим, те, у кого боли есть. Ну, а каннабис для тех, я считаю, что нужно легализировать.
Як ви ставитеся до використання медичного канабісу у лікувальних цілях для тяжкохворих?
Дуже добре. Хворим завжди потрібно допомагати.
За даними МОЗ, в Україні медичний канабіс потрібен близько 6 мільйонам людей, 4 мільйони з яких потребують медикаментозного лікування ПТСР внаслідок війни. Тоді як у 50 країнах світу медична марихуана легалізована, в Україні це питання у лютому планували винести на розгляд депутатів Верховної Ради. Однак такого рішення поки немає.